Що об'єднує Артема Пивоварова, Dakh Daughters та Алекс Джаз? Усі вони свого часу робили пісні на однакові поезії.
Я сьогодні курю і курю папіроси.
Я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно смутний, бо люблю її коси.
Пісень на основі віршів класиків настільки багато, що я не зможу їх всіх перелічити, навіть якщо буду це робити до кінця цього відео. Від одних пісень у нас сироти по тілу, інші ж набивають оскомину від крінжі. Нині хіба що ледащо не адаптував поезії класиків у музику. Та що з цього якісне, а що кількісне? Тож у цьому випуску разом із Мур, Пиріг і Батіг та Dakh Trio ми підемо стежками співаної поезії та пісень на поезії класиків. І пояснимо вам, в чому різниця. Мене звати Юля, це шоу «Артилерія», і у цьому випуску ми з'ясуємо, де проходить межа між популяризацією поетів-класиків та відвертим паразитуванням на їхньому імені.